Ворог, застосовуючи авіацію, не полишає спроб оточити Авдіївки, але ЗСУ стійко тримають оборону, завдаючи окупанту значних утрат. Як повідомив у телемаратоні речник Генерального штабу, марними були спроби наступу противника в районах Сєвєрного і Первомайського на Донеччині. Там сили оборони відбили 7 атак. 30 жовтня речник Таврійського угруповання Олександр Штупун повідомляв в етері «Єдиних новин», що росіяни стягнули до Авдіївки 40 тисяч солдатів і готуються до нових так званих м'ясних штурмів. Ворожі підрозділи «Шторм Зет» сформовані переважно з колишніх засуджених, додав наш армієць. Крім того, окупанти марно штурмували в районі Мар'їнки на Донеччині. Там ЗСУ відбили понад 20 атак. А загалом минулої доби росіяни наступали на 5 керунках, розповів Андрій Ковальов.
На Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагались відновити втрачене положення біля Хромового, Кліщіївки та Андріївки. Тут наші захисники відбили 15 атак противника. У той же час загарбники вели безуспішні штурмові дії в районі Південного Донецької області. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Літак, 3 засоби ППО, а ще 930 бійців – це російські втрати за минулу добу. Крім того, у Фейсбуку Генеральний штаб ЗСУ сповістив і про ліквідовані 18 танків, 43 бойові броньовані машини і 42 артилерійські системи.